Розмовляють двоє друзів. В однієї моєї знайомої маленькі груди. І що? Вона дуже комплексує через це, а нещодавно ще й чомусь образилася, коли я сказав, що вона створює собі проблеми на рівному місці. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Папа Римський, Далай-Лама і головний рабин Ізраїлю катаються на човні по озеру. Раптом бачать на березі кафе. Рабин каже: «Хочу їсти». Вистрибнув із човна і побіг пішки по воді до берега. Далай-Лама, поміркувавши, теж вийшов з човна і, не поспішаючи, вирушив по водному плесу слідом за рабином. Папа Римський сидить і думає: як же так? Ці два нехристи розгулюють по воді, як по суші, то невже я, будучи головою Римо-католицької церкви, намісником святого апостола Петра, не зможу повторити те саме? Сказано, зроблено. Ступив він за борт човна, ну і почав тонути. Рабин дивиться з берега на борсання римського папи і каже, звертаючись до Далай-лами: напевно, все-таки треба було йому сказати про дерев'яні стовпчики під водою. Які стовпчики? – здивувався Далай-лама. Фімо, а що ти скажеш про таку мудрість? ЩАСЛИВИЙ НЕ ТОЙ, У КОГО ВСЕ Є, А ТОЙ, У КОГО НЕМАЄ НІЧОГО ЗАЙВОГО. Моню, я з тобою абсолютно згоден. Якщо з мого життя прибрати тещу, начальника і податкову інспекцію, я таки буду щасливий. У гостях господиня розповідає присутнім про свій останній похід до цирку. Це було дивовижно. Виступав кінний атракціон. Чоловік спочатку застрибнув на коня, потім раптом опинився під черевом тварини, що бігла, потім несподівано виліз на шию, знову перевернувся, скакав, тримаючись за хвіст. Тю, подумаєш, позіхнув хтось із гостей, я все це робив ще тоді, коли тільки вчився їздити верхи.